Доброго ранку, друзі. Отже, наступний день сівби. Сіємо ось таке насіння від Євросем. Так. Гібрид у нас називається Старк. Фракція Optimum. Зараз розпакуємо, покажемо. Тому такі от справи. Агроном.
Подивимося.
Ось фракція яка.
Крупненька така, хороша.
Ну це, мабуть, фракція, які в Лідею, що ми сіяли.
Ну да, але ж хороша.
Так. Поки засипаємо 4 мішка. Там ще городи буде п'ятий. Так, отже, оціяли ми края. Тут таке поле клином, тут 5 сторін, коротше. Поки відсіялись, та й півчаса времени пройшло. Тут по двойникам ми виставили 15% і 15% на пропуски. Ну, нас влаштовує нормально. Отже, сіємо, вже досіваємо це поле. Далі будемо переїжджати і сіяти гібриди від Еліти Селект. Тому такі от справи. Так, переїхали тепер сіяти Саксон від Еліти Селект. Дивіться. Бомба, бомба.
Звізда Тіктоку. Саксон.
Засипаємо і далі сіємо. Всі сіються, всі сіються. Так, ми продовжуємо сіяти соняшник. Тут вокруг нас вообще движуха огня, там сіють, блядь, пляка, ні хрена не видно. Там сіють, бризкають. Короче, все в двіжі, короче.
Отакі от справи. Сіємо 4,2 штуки на метр, це приблизно, не приблизно, а 60 тисяч на гектар. Тому такі от справи. Що Лідеа, що Євросем, що Еліту Селект ми з однаковою нормою висіву сіємо. Так, тут ми закінчили із посівом саксону. Їдемо додому. Причіпляємо транспортне і завтра будемо їхати сіяти на дальняки. Ну, дякую всім за перегляд. Комп'ютер в середньому, до речі, показав, виставили 4,2, а він показав 3,8 по полю. Ну, хто знає, чи це комп'ютер підбрехує, чи це справді так. Ну, от такі от справи. Тут ось тут сіють, фаворитовська сівалка, там бризкають, накривають ґрунтовим, це там по нулю сіяно. Ну, коротше, такі от справи. Всім дякую.